Чи спасло агроволокно наш абрикос від приморозків? Нагадаю, що цей весь тиждень в нас були по ночам приморозки до мінус чотирьох. І мій абрикос, оцей експериментальний, стояв весь тиждень у цьому агроволокні. Е, єдине, що от була проблема, що я от забув кілька днів і я не, прищ... не защепив їх отут знизу. Тобто трохи мороз туди заходив все одно, на жаль. Але зараз глянемо, чи воно дійсно допомогло, чи ні, і порівняємо, як виглядає абрикос, який не був зовсім окутаний. Дивимося результат на іншій старішій абрикосі. Вона трішки більша. В неї був стан також такий, що десь відсотків тридцять-сорок розпустилось, тобто вона розпустилась трошки більше. Але вона нічим не бачимо, що більшість квіточок, які е, вже були розпущені, вони всі, усі вимерзли.
І як була окутана.
Якщо подивитись на інші, ті, що менш розпущені були, то частина, я бачу, ніби живі. То цей результат буде видно. Але стан, якщо в загальному, то можна сказати, плачевний. Так, ми абрикос відкрили. По результату що видно? В принципі, більшість квіток, як бачу, жива, особливо верхня частина, все біле. В нижній частині тут десь відсотків двадцять є також померше. Так я казав, що от забув одну щілину закрити. Тобто я їх просто із степлером не скріпив і тут трішки воно і грало. Але в загальному я бачу, що результат є. Ми, звісно, так заморочуватись не будемо з кожним деревом, але цей абрикос був тільки для експерименту. Дуже хотілося на ньому мати вже цей урожай на кінець. То, в принципі, я думаю, що трішки допомогло. Далі вже будемо дивитися на опилення, як воно пройде. Ще нам потрібно буде зробити, зробити обробку сігнумом в кінці цвітіння. І потім вже буде результат. Тобто ми побачимо, чи вдасться нам цими всіма загальними зусиллями, цією грою в бубен добитися результату. Всім дякую.